Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звати Христина, і сьогодні я вам прочитаю про погоду. У Тернополі п'ятнадцятого листопада протягом всього дня небо буде вкрите хмаринками. Зранку піде дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс три градуси, а вночі плюс один градус тепла. На Тернопільщині п'ятнадцятого листопада хмарна погода потримається увесь день. Зранку очікується невеличкий дощик. Температура повітря вдень плюс чотири градуси тепла. Вночі нуль градусів тепла. Передаю привіт своїй групі ем ем двісті десять. З найкращими побажаннями ваша Христина.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.